Привіт, мудрим і небайдужим. Хотів би звернути увагу шановних підписників, друзів на дві новини, які варто обговорювати. По-перше, новина, чи може вона вже не новина, а оця байка, яку згодовують вчергове довірливим українцям про томагавки. Ну, вже більше ніж тиждень Зеленський, вся його свора розказує нам байку і каже, що от все нам от-от мають дати томагавки. Натомість з Вашингтону є інформація, що ніхто томагавки давати не збирається. Вчергове українцям всовують і розказують про якусь псевдоперемогу якоюсь суперзброєю. Та? Ну, ніякої суперзброї насправді, друзі, нема. І всі повинні пам'ятати, що нам вже годували. Спочатку Хімарсами, пам'ятаєте, потім Абрамсами, потім F-16. Був у нас і Пес Патрон, який там суперрозміновувач, були Фламінго, Трембіти, Нептуни, що там ще не було. Тобто це все байки, а по факту, друзі, ми програємо війну. І росіяни все більше населених пунктів захоплюють уже не десь, а в Дніпропетровській області. Від Вашингтону я отримав чіткий сигнал, чіткий аргумент, що томагавки – це не якась надзвичайна зброя. Так, це дуже сучасні ракети, які мають ряд комплексних систем, які можуть там діяти неадекватно, ну, для того, щоб їх не могла збити протиповітряна система, зокрема радянські взірці, але вони теж будуть збиватися. І якихось надзвичайних досягнень, ну, ці томагавки не дадуть. Окрім того, їх не так багато в Сполучених Штатах Америки, якщо їх дадуть там пару десятків, це і все. Суттєвого удару по Росії, якоїсь надзвичайної небезпеки Росії ця зброя не принесе. Це просто чергова казка для того, щоб показати начебто спроможність сьогоднішньої зеленої банди. Єдиновірний спосіб, і це підтверджують з Вашингтону, треба домовлятися. Про це сказав неодноразово Трамп, Венс. Всі говорять в один голос, треба, ну, приймати умови Росії, йти на компроміси незручні і підписувати мир. Тому що на фоні цього ми втратимо державу, державність і українську націю. До речі, щодо української нації, це друга новина. Знову-таки не новина, це знову-таки тема, яка вже обговорюється тижні, а можливо і місяці. Це залучення в Україну гастарбайтерів. Але не з Європи, друзі. З Індії, з Бангладешу, з Непалу. Я думаю, там буде і Близький Схід, і Африка. Ну, вже серйозні, не просто там поодинокі випадки, а вже цілі рекрутингові агентства залучають цю робочу силу, і вона займає місця тих українців, кого насильно бусифікували. Хтось пішов і добровольцем, а когось насильно бусифікували. Що це для України, мудрі й небайдужі зрозуміють. Це гірший шлях, ніж той шлях, який вибрала Європа. Саме із-за неконтрольованої міграції, саме із-за засилля оцих представників Бангладешу, Індії, Непалу, Африки, Близького Сходу. В Європі зараз бардак. Німецькі міста, які були взірцем чистоти, просто відверто засрані. Я в шоці від Гамбургу, який відвідував, і навіть не можу нічого сказати. Про Брюссель я взагалі промовчу, друзі. Як вони себе ведуть, це просто казна що. Кажуть, аналогічне в Британії, я не був в Британії, давно вже раніше там був. В США міграція теж принесла негативні риси. Що ж готують українцям? Тобто, що ж захищають українці? Україну, де українцям немає місця, і це факт, друзі. Тобто українців силою бусифікують для того, щоб вони захищали фактично паразитарну надбудову, якою зараз стала, на жаль, держава Україна, тому що вона паразитарна надбудова. Держиморди, які представляють державу Україна на міжнародній арені, паразитують. Вони, ті, що давали присягу служити, не служать. Їх захищають ті, що давали присягу служити, захищати мінти, які теж заброньовані. І по факту, ну, ми маємо повний, вибачте на слові, капець. Ми маємо країну, якій українцям нема місця. Вірніше, їхнє місце – це, ну, здохнути. Здохнути на фронті. Оце все, що вони можуть зробити. Тому, друзі, ну, що я можу вам сказати? Кожен з вас повинен зрозуміти, а що ж ми по факту захищаємо? Що ж ми захищаємо? Країну для кого? Для непальців? Бангладешців? Для кого ми захищаємо Україну? Дайте таку відповідь, друзі, тому що, ну, відповідь вона на поверхні. Захищаємо паразитарну надбудову, корумповану, мародерську, яку очолюють неетнічні українці, які паразитують, які зараз наберуть робочу силу, а з війни, якщо нам вдасться її зупинити, тому що з цією владою я не бачу бажання зупиняти, я бачу бажання воювати, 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 а це знищувати українців, і в тому числі етнічних українців чи громадян України. Прийдуть ті, які будуть мовчати, вони на виборах не будуть приймати участь, не будуть виконувати всю роботу по вказівки тих, хто сидить на владних важелях. А українцям не буде місця. Вони будуть покалічені, понівечені психічно, морально, коли їх ставлять на коліна без їхнього відома, тоді, коли хтось вважає за потрібне. Не можна силою шану привити, я в це не вірю. Але можна силою знищити націю, громадян, державу і зробити вивіску, за якою буде ховатися труд тих, хто прийдуть з третіх країн, які взагалі не мають ніякого відношення ні до чого українського і абсолютно байдуже на українські традиції, культуру, на релігійні, віруючі особливості. Ну, в принципі, це і треба зайдам, які на державних важелях. Їм треба розмити українців, вони розмиють і відправлять Україну в небуття. Принаймні так я це вбачаю, друзі, принаймні так я розумію. Якщо ні, ну поясніть мені, можливо, ви бачите щось з іншої сторони.